Вітаю на каналі «Еkozaryad». Нарешті Львів, а точніше Львівська область. Ми знаходимося в місті Яворові, самому центрі цього міста. І поруч є зарядна станція на сто двадцять кіловат. Ми встановлюємо подібні станції в різних регіонах України: Черкаська, Дніпропетровська, Київська, Житомирська. І не було можливості фізично зробити відеоогляд. А саме сьогодні ми маємо таку можливість і ми розкриємо більше інформації про цю зарядну станцію. Даний проект реалізовано спільно з компанією Go to You. Це один з найбільших операторів на ринку України, і він надає послуги білінгу для того, щоб електромобілісти могли швидко і якісно заряджати свої авто. Позаду мене знаходиться зарядна станція загальною потужністю сто двадцять кіловат. Цю зарядну станцію ми веземо під своїм брендом Ecoline. Вона має два порти, це є стандарт G B T і C C S два, і складається з чотирьох модулів по тридцять кіловат, які загальною потужністю складають сто двадцять кіловат. Розподіл потужності в даній станції здійснюється за принципом п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, якщо одночасно два автомобілі заряджаються, то е, ділиться потужність шістдесят на шістдесят. У випадку, якщо один автомобіль закінчує заряджання, то е, два модуля, які звільнилися, переходять до першого автомобіля, і таким чином е, одне авто може взяти на себе всі сто двадцять кіловат. В комплектацію до зарядної станції входить так само модуль R F I T, який дозволяє запускати зарядну станцію через карточку, однак, коли станція під'єднана до оператора, необхідність в цьому відпадає. Слід розуміти, що дана зарядна станція відноситься до бюджетного сегменту. В чому особливість саме цього бюджетного сегменту? Ну, по-перше, це є якість матеріалів. Вона є дещо гіршою у порівнянні з європейськими е- станціями аналогічними, скажімо, Schneider чи A B B. По-друге, дана зарядна станція не можна перепрошивати по повітрю, оскільки тут е, знаходиться стандартна е, плата управління і вона не дає цієї можливості. Відповідно, не, у випадку софтових багів необхідно це робити вручну. Третя особливість – це в тому, що е, для того, щоб продіагностувати, в чому є помилка, так само це треба робити вручну, на відміну від окремих ем, станцій, де е, вони передають дані на сервер компанії, і відповідно це все е, робиться автоматично. Зарядна станція, крім хардової частини, має софтову, і ці прошивки час від часу застарівають. У нас був випадок, коли Однієї з перших наших станцій приїхав Rivian, і е, мізки зарядної станції не могли прочитати, сконектитись, точніше, з е, мозгами машини. І після перепрошивки воно запрацювало. Тобто, купуючи зарядну станцію, треба і підтримувати її технічне обслуговування. Тобто час від часу оновлювати прошивки від нових вимог до сучасності. Перед вами знаходиться внутрішня частина зарядної станції. Вона дещо виглядає біднувато у порівнянні з європейськими аналогами, хоча зроблено досить добротно. Сам корпус, він досить міцний, покритий антикорозійною фарбою. Тут ми бачимо серце зарядної станції, це є плата управління, роутер, в якому покладена сім-картка, яка передає дані на сервер білінгу компанії. Лічильник, запобіжники. І з правої сторони ми бачимо вентиляційну решітку, де сховані самі силові модулі. В даній станції знаходяться чотири силових модуля по тридцять кіловат, загальною потужністю сто двадцять кіловат. Зарядна станція так само потребує періодичного технічного огляду. В чому полягає цей технічний огляд? Ну, по-перше, треба всередину подивитися, чи не попадає туди волога. По-друге, Україна знаходиться в кліматичній зоні, де в нас є і як мінусові температури, так і плюсові. Відповідно, контакти то звужуються, то розширюються. І необхідно так само перевіряти щільність контактів. І саме важливе, це треба час від часу періодично провіряти іменно, чи не забитий фільтр, який захищає модулі від попадання пилюки, оскільки недотримання цього правила може призвести до виходу з ладу і ремонт буде недешевий. І так, підведемо підсумки. Станом на сьогодні станції такої потужності сто двадцять — сто шістдесят кіловат, вони є актуальними. Якщо дивитися в розрізі п'яти років, то вже йде попит і запити на двісті сорокові. І е, було б дуже добре це поєднання сонячних батарей із зарядними станціями, оскільки це дозволяє збільшити маржинальність е, вашу і, відповідно, загальний дохід. Наша компанія вже понад три роки реалізовує дані проекти в багатьох регіонах України, і ми накопичили досвід більше трьох років, експлуатуючи дані зарядні станції. В описі під відео будуть посилання на нашу компанію, а так само посилання на наш сайт, де є весь модельний ряд, який ми можемо вам запропонувати. Якщо вам заходить такий контент, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. До нових зустрічей і все буде Україна!